Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене на огляді мультипіч TEFAL. Зовнішній вигляд супер. Поєднання металу та пластику виглядає дорого і сучасно. Метал не залишає відбитків. Пластик теж, якщо руки не жирні. У комплекті маємо сам прилад, чашу на чотири і два літри, решітку гриль з вирізами для пальців і гумами, щоб не подряпати антипригарне покриття. Шнур приблизно нуль цілих вісім десятих метра, тож врахуйте при купівлі, бо якщо розетка далеко, може бути короткувато. Сенсорне керування, є вісім автоматичних програм, картопля фрі, курка, нагетси, риба, м'ясо, піца, овочі та десерт. Але, друзі, скажу чесно, на них не варто повністю покладатись. Ці програми радше орієнтовні, вони можуть показати приблизний час, але все залежить від вашого продукту, кількості олії, температури в кімнаті тощо. Що мені реально сподобалось, та це те, що піч не скидає програму, якщо ви витягуєте кошик. Наприклад, перевірили картоплю чи струснули, вставляєте назад, і вона продовжує готувати далі. Це дуже зручно і реально продумано. Лайк. Непогано для першого разу. Цікаво, який на смак. Я перевірив прилад ватметром і вийшло тисяча триста сімдесят два вати замість заявлених тисяча п'ятсот п'ятдесят. Враження і підсумок. Піч реально готує смачно, просто і без мороки. Не треба стояти поруч, просто завантажити продукти і можна займатися своїми справами. Головне, не забувайте перевертати, якщо страва цього потребує. Ще великий плюс для мене особисто – легко миється. Жодних складних деталей, просто вода і губка. Все чисто. Мінуси. Якщо порівнювати з газовою духовкою, то ця піч готує значно швидше. Якщо ж у вас електрична духовка з конвекцією, то різниця вже не така відчутна. Час приблизно однаковий. В іншому, відчутних мінусів я не знайшов. Тож, друзі, давайте переходити до висновку. Мені ця модель TEFAL реально сподобалась. Готує смачно, виглядає стильно, працює тихо та миється легко. Ідеальний варіант для родини, студентів або просто тих, хто не хоче стояти біля плити. Друзі, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь на канал, якщо було корисно, ставте лайк та до зустрічі у нових відео.